Керують яхтами та підкорюють вітер. У Вінниці на базі міської дитячо-юнацької спортивної школи номер два проводять заняття з вітрильного спорту. Безкоштовну секцію відкрили у середині липня. Тренування проводять для вихованців віком від дев'яти до двадцяти трьох років. Опікуються ними два тренери, обидва – переселенці з Маріуполя.
Приходять і починається знайомство з яхтою. Вони вивчають її будову, оснастку та як її керувати, вивчають на першому занятті на березі. А потім вже друге заняття займаються на воді. Спочатку дуже важко дітям, бо дуже багато нового для них, дуже багато незрозумілого, незрозуміла будова яхти, незрозуміло, звідки дує вітер. Але якщо подобається дитині вода, якщо вона не лякається цього, то вона вчиться і вже тоді її не забереш з цих занять. Залишається на багато років.
Восьмирічний Назар Заєць разом із тренером навчається ставити вітрило, підтягувати троси, кріпити весла та спускати човен на воду. Каже, цей вид спорту обрав, бо любить воду.
Подобається тут тобі займатися?
Да, подобається.
А що саме?
Плавати на цих яхтах.
Тренування на водно-веслувальній базі спортшколи проходять п'ять днів на тиждень із дванадцятої до сімнадцятої години. З кожним учнем тренери працюють індивідуально.
З дев'яти років е, починається набір. Е, Звичайно, що ми вчимо і плавати, і, звичайно, це спеціальне спорядження, так що тут все безпечно. І, і ось початку, пот- початківці у нас починають з дев'яти. І в спортивній школі можна знаходитись до двадцяти трьох років, якщо ти е, м, показуєш гарні результати. Після двадцяти трьох років людина, якщо досягла певних успіхів, це майстри спорту, майстри спорту міжнародного класу, переходять в школу вищої спортивної майстерності.
Обов'язково ми і надаємо перевагу, і просто запрошуємо е, діток, внутрішньо переміщених осіб, е, допомагаємо і, ну, так і всіх бажаючих, хто хоче займатися.
Наразі секцію відвідують сорок вісім людей. Заняття з вітрильного спорту триває годину і є безкоштовним для всіх учнів.